Леви, привіт! Новини для вас з 22 по 28 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Леві, цей розклад для вас. Так, Леви, що у вас? Карта вибору і Фенікс. Ну що, оракул вам говорить, що на цьому тижні ви будете стояти перед вибором, яким правильним шляхом йти або який варіант вибрати. Ви маєте тут три дороги і будете вирішувати, куди вам направити свою енергію і яке рішення прийняти. І у вас карта Фенікса, ви стаєте з попелу, відроджується відчуття у вас відродження, що ситуація відроджується, можливо, у вас емоції, які ви стримували і думали, що вже все, вони все-таки відроджуються і повертаються. Які емоції у вас будуть на цьому тижні? Карта радості, Леви, і зірка. Ну що, супер! У вас досить непогана енергія, будете приємно здивовані, радісні, веселі, буде вам все получатися, і ви будете відчувати радість і внутрішню гармонію і задоволення. І у вас карта зірки, здійснення бажання. Це внутрішнє задоволення, коли ви відчуваєте, що те, що ви хотіли, ви нарешті отримуєте. Тобто ви дотягнулися до тих обставин або до тої мети, що ви хотіли, і ви відчуваєте, що вам все виходить, у вас є гармонія, радість і задоволення. Так, давайте будемо дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися, Леве, на цьому тижні. Початок тижня, шістка кубків, енергія дітей і минулого у вас тут, через яких у вас ви стресуєте, є страх, недоспані ночі, можливо, ви хвилюєтеся за дітей або за людину з минулого вашої спорідненою душею. І тут десятка кубків. Це сім'я, це родичі, це кровні. Тут знову карта дітей. Можливо, у вас буде стрес із-за дітей або із-за ситуації з людиною з минулого, яка ваша споріднена душа, і з якою, можливо, була сім'я або є сім'я. Середина тижня, лицар кубків, у вас комунікація, сердечна комунікація з королем жезлів, це ваша іпостась чоловіча, або у вас є чоловік знаку вогонь також у вашому житті. І дев'ятка кубків, який дуже сильно, якщо ви чоловік Лев, ви дуже сильно на собі егоїстично, ну ви ж леви, на собі просто маєте увагу, но комунікуєте і відчуваєте себе радісно і задоволено.
Кінець тижня, страшний суд. Ух ти, карта повернення другого шансу. Знову закохані у вас. Бачила я вже їх. Закохані – це енергія у нас близнюків, людей, які люблять один одного. І Ієрофант тут подружжя. Тут може людина повернутися, енергія тельця, до речі, близнюків. Тут людина може повернутися у ваше життя, з якою у вас є обов'язки, були обов'язки, або ситуація повертається вибору, де у вас є зобов'язання або навчання. Так, енергія тижня і основна подія – повішений. Ви тут знаходите істину. Якісь рожеві окуляри будуть у вас падати. Ви зупиняєтесь, це зупинка, це пауза для того, щоб переосмислити подальші дії. Шістка кубків, леви. Ух ти, комунікація. Комунікація, яка стресує, це вхідна комунікація, дев'ятка кубків, яка у вас ось тут відбувається, і дев'ятка пентаклів. Ну що, тут є комунікація між людьми, сингл, споріднених душ. Люди відчувають себе гармонійно, спокійно і задоволено. Можливо, навіть комунікації на відстані. Давайте подивимося, чого ж ви тут так стресуєте. Комунікація вроді нормальна. П'ятірка жезлів, конфлікт, королева пентаклів, жінка знаку земля. Можливо, ви з цією жінкою будете комунікувати, і виходить з вами ця енергія на контакт, вхідна комунікація. І тут вам це розбиває серце. Ось чого ви стресуєте, тому що там є стичка з цією людиною, або це енергія дітей. Можливо, ви з дітьми будете тут, якась буде перепалка у вас з цими енергіями. Десятка кубків. Або із-за дітей може бути також. Тобто тут люди комунікують, ну знову повідомлення. Енергія рака, колісниця і колесо фортуни зміни. Ну що, щось можливо з поїздкою, з переїздом, з приїздом, від'їздом є якась комунікація, повідомлення якісь, і ви чомусь тут дуже сильно стресуєте. Можливо, люди із-за того, що знаходяться на відстані і потрібно поїхати, або із-за машини якась ситуація виникає. Тут є вхідна комунікація, тут знову говориться про те, що люди, є якась сімейність між людьми, шістка кубків, діти, родичі, батьки.
Ваша споріднена душа, людина, з якою ви маєте якісь обов'язки, або навіть спільні діти. І тут однозначно йде якась перепалка про поїздку, про приїзд, про якийсь рух. І є відчуття стресу, і сварки, і серденько розбите. Тому що кожен чомусь сконцентрований на собі і не чує один одного, у мене відчуття. Тому що дев'ятка, в мене йде енергія звідси, що люди роблять і говорять так, як хочеться їм, і не слухають іншу енергію. Нема взаєморозуміння, спільної думки, конструктиву нема. Лицар кубків. Що ж тут за сердечна комунікація? Вона в мені відчуття продовжується тут. Паж Пентаклів про нові можливості або нові починання. Тут, ось він далі в нас іде однозначно по подіях, це іде повернення, можливо, повертається якась комунікація або ситуація, може бути навіть по фінансах. Запропонує вам хтось нову роботу, або ви будете комунікувати про нові фінансові можливості, але тут є карта суд, йде відродження. Фенікс вам теж говорив, тут дві карти суда у вас. Відродження, карта другого шансу. Можливо, на стару роботу ви захочете повернутися, або відчуєте прилив сили, що новий етап у житті у вас відкривається, і є фінансові можливості, куди би ви хотіли себе реалізувати. Нова робота може бути. Навіть тут йде енергія, що на стару роботу повернутися. Може бути дзвінок зі старої роботи, що вам скажуть повертайся, або ви зателефонуєте. Король жезлів. Що у вас тут? Помірність, енергія стрільця. Можливо, у вас є людина-стрілець, якщо ви жінка. Вихід з ситуації і імператор. Енергія овна. Стрілець або овен може бути, це теж знак вогня. Тут однозначно є карта повернення людини у ваше життя. Тут карта повернення, тут також карта повернення. Виходить хтось з вами на комунікацію, може вам пропонувати, і знову лицар кубків на дні колоди, те, що ми прояснюємо, вийде, може, на комунікацію і вам буде розказувати про якусь вашу цінність. Якщо ви чоловік, то це ви будете шукати, можливо, вихід по фінансах, нові якісь фінансові можливості, які можна розвивати. Це новий якийсь проект, і ви туди будете направляти всю свою енергію і відчувати себе імператором, що ви керуєте цією ситуацією.
Дев'ятка кубків. Ух ти! Сімка мечів тут приходить, король мечів і місяць, енергія риб. Ну що, тут мутно себе веде чоловіча енергія. Вона веде себе егоїстично, діє тільки в своїх інтересах, це вже ось тут проявилося. Тут є хитрість, маніпуляція і нечесність. Однозначно, те, що вам тут людина по лицарю кубків буде заливати вуха, так м'яко стелиш, що жорстко спати, в нього тут є якась свій інтерес, своя зацікавленість. Король мечів або в карті є в людини, і він веде себе дуже-дуже сильно мутно і егоїстично. Якщо ви чоловік, то ви тут можете самі себе обманювати, діяти, ну вам страшно. Ну ви можете казати, та все нормально, прорвуся, такі, знаєте, проявляти себе як весело, а всередині у вас там страхи. Так, далі в нас знову страшний суд по подіях на вихідні. Що це знову за карта повернення? Десятка кубків. Вона у нас ось тут була. П'ятірка мечів і у вас трійка жезлів. Ну що, тут повертається якась ситуація, стан війни, де люди вже, бій там був, вже пройшов, маніпуляції повертаються. Хтось може повернутися в сім'ю, наприклад. І тут однозначно ви бачите якісь перспективи в поверненні або тієї людини, або тої ситуації, яка повертається. Дивитеся в майбутнє, але там уже бій пройшов, там хтось виграв, хтось програв, там нечесність, маніпуляції, там стан війни між людьми. Це може бути в сім'ї у вас. Ну так, двійка кубків – це люди, які мають почуття один до одного. Тут ієрофант, можливо, зобов'язання один перед одним. Закохані, енергія близнюків. Може повернутися той стан війни, який вже був. Королева жезлів – це ваша іпостась жіноча, імператриця, фігура матері й дружини і закохані – ще раз те, що ми і прояснюємо. Іде підтвердження.
Ну, дивіться, тут може бути дві жіночі енергії. Одна імператриця дружина, наприклад, телець, одна вогонь. І ця ситуація, вона чомусь повертається у ваше життя. Може це бути між, якщо ви чоловік, я сказала, тут дві жіночі енергії, і тут є пристрасть між людьми. Якщо ви жінка, тут однозначно може бути якась перепалка і стан вибору з мамою. У вас потрібно, якась ситуація сімейна, повертається конфліктна, де вже була якась перепалка і недорозуміння з мамою, з дорослою якоюсь жінкою. Ієрофант, що у вас тут за зобов'язання? Верховна Жриця. Знову говориться про таємну жінку, таємну комунікацію і рицар жезлів. Ну що, <laughs> в когось тут однозначно є трикутник, триангуляція, тому що тут приходить на Ієрофант, це подружжя, це офіційне подружжя, пара, де є зобов'язання один перед одним. Тут приходить Верховна Жриця. Є якась таємна жінка поза шлюбом, не з обов'язками. Тут йде комунікація, рицар жезлів, ви до неї горите дуже-дуже сильно. Тут також людина може запропонувати якісь серйозні стосунки, якійсь верховній жриці, яка була таємна. Вивести її, як кажуть, на світло і на люди. Ну, там ситуація програша. Но хтось бачить перспективи в цих стосунках, в цьому зв'язку. І чим ця історія завершиться? Десяткою мечів. Тут закінчиться щось. Тут поставиться крапка. Це ситуація, яка повернулася, де був стан війни між людьми, можливо, людина повернеться на другий круг, захоче щось прояснити. Буде вам щось тут обіцяти, але чомусь там поставиться крапка. Можливо, хтось відмовить у стосунках і скаже, що не потрібно мені твоє повернення, <laughs> наприклад, або не потрібний мені твій приїзд.
Повішений. Що у вас тут? Побачила тебе. Тут зупинка для того, щоб прийняти правильне рішення у вас, Леве. Сімка кубків, дуже багато ілюзій, і карта сила – це ваша енергія, Леве. Ви на цьому тижні однозначно переосмислюєте і думаєте про те, що вам робити далі. Як відродитися і як закрити якусь історію в своєму житті, яка повертається. Можливо, у вас тут з судами є якась перепалка, можливо, люди розлучаються і тут із-за третьої особи. Ви на порозі точно рішення, вам і оракул говорив, що ви на карті вибору. Тут також говориться про те, що ви маєте прийняти рішення. Ви дуже багато про це думаєте, перебуваєте в ілюзіях, яке ж рішення прийняти. І це ви маєте прийняти рішення, Леве. Це ваше рішення має бути. Ви не чекаєте, що хтось прийме, наприклад, рішення. Ви відчуваєте і знаєте, що це у ваших руках. Ви маєте прийняти на цьому тижні рішення, що робити далі. Тому що вам щось однозначно тут треба розрулити. Розрулити з якимись ситуаціями і стосунками. Такі новини для вас, Леве. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!